Депутати відправили у відставку мера. На першій сесії Кіцманської міської ради у 2025 році обранці планували розглянути понад 40 питань. Проте одразу після початку засідання доповнили перелік.
Є пропозиція першим питанням покласти план перемоги, другим питанням провести голосування по заяві секретаря міської ради і третім питанням провести голосування про недовір'я.
Окрім того, самостійно скласти повноваження виявив бажання і секретар міськради.
Відповідно до статті 68 Регламенту роботи Кіцманської міської ради повідомляю про складання своїх повноважень секретаря Кіцманської міської ради за власним бажанням. Прошу підтримати це голосування.
За декілька хвилин у сесійній залі з'явилась кабінка для таємного голосування та скринька. Під особистий підпис обранці отримували бюлетні. Першим відбулось голосування за припинення повноважень секретаря міськради. За декілька хвилин члени лічильної комісії оголосили результат.
22 за, 2 проти. Рішення прийнято.
Пізніше перейшли до питання висловлення недовіри міському голові. Сергій Булега взяв слово для виступу.
Я прошу, зайдячи в кабінку, подумати, що я кому зробив поганого, що в нас залишилося 7-8 місяців каденції, і кожен з цих моїх опонентів, які сьогодні хочуть захопити владу в такий позорний спосіб, вони можуть через 8 місяців піти і доказати, що вони варті на старосту, варті на голову, варті більшого. Але ні, хочеться захопити вже і сьогодні, тому що бюджет свіженький, його ще ніхто не трогав.
Депутати ж зачитали обґрунтування, чому вважають роботу міського голови незадовільною. Зокрема, серед причин була відсутність укриттів у громаді, громадських туалетів та жахливий стан доріг.
Систематичне невиконання регламенту, це нам теж всім вже відомо. Тільки що колега Скрипник озвучив, що не надання відповіді на публічну інформацію Сергієм Борисовичем, це навіть із його слів і на сесії ми це переконувалися, він свідомо йде на порушення, але він не буде, він мотивуючи тим, що хтось хоче це використати в якихось інших цілях. Не звітує про роботу виконавчих органів влади, порушує законодавство про звернення громадян, незаконне звільнення керівників.
Опісля виступів присутні приступили до таємного голосування.
За підрахунками таємного голосування про недовір'я та дострокове припинення повноважень міського голови проголосували за 19, проти 3, утримався 1.
Що
Один недійсний.
один недійсний, один.
Один недійсний.
Рішення прийнято.
Таким чином, понад дві третини депутатського корпусу визначили роботу міського голови Сергія Булеги неефективною та відправили його у відставку. Аби рада продовжила працювати, необхідно було обрати нового секретаря, який би і був виконувачем обов'язків міського голови. Проте екс-мер заблокував роботу ради, забравши гербову печатку. Вже за декілька хвилин депутатам вдалося вмовити пана Булегу повернути її. Провівши третє за день таємне голосування, у Кіцманській міській раді обрали нового секретаря. Обранці практично одноголосно підтримали кандидатуру депутатки Інни Веденівської та привітали її. Водночас Сергій Булега заявив, що вважає своє відсторонення незаконним та доводитиме це у суді. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.